На Черкащині ліквідовано схему для ухилянтів. Ще одній організаторці з бронювання від призову повідомлено про підозру. Фігурантка за хабарі сприяла призовникам у вступі на навчання до вишу. Встановлено, що з початку цього року вона заробила майже півмільйона гривень на студентах. За матеріалами справи, 34-річна заступниця декана одного з університетів регіону пропонувала абітурієнтам призовного віку допомогу під час проходження вступних іспитів. За гроші вона обіцяла повпливати на приймальну комісію. Нагадаємо, що у серпні цього року її спільнику, заступнику декана, члену приймальної комісії, через якого вона і вирішувала питання для ухилянтів, вже повідомили про підозру. В подальшому потенційні призовники оформлювали відстрочку від мобілізації на підставі навчання у виші. Крім того, за гроші обоє фігурантів безпроблемно закривали сесії студентам. Наразі за матеріалами Служби безпеки України фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Їй загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.